От, е, обстеження безкоштовне, безкоштовне. Єдине, що оці ліки, які я приймала, е, послаблюючи, ну десь я за них заплатила, вони не підлягають е, звільненню від оплати, я ну, десь за них заплатила, я не знаю, п'ятнадцять чи сімнадцять євро. Отак. Тому е, приїхала я туди, і теж, от бачите, людський фактор, він дуже грає. В той день на зміні була така медсестра, ну просто, <laughs> знаєте, така жінка, італійка, дуже висока і дуже широка. Ось вона була просто громадна така жінка. От, і вона любила дуже, знаєте, от є такі медсестри дуже емпатичні, дуже такі мусіпутільні. От мені подобаються ось такі. І мені подобаються медсестри саме в дуже-дуже в такому літньому віці. Знаєте, я раніше, боже, я так боялася таких медсестер, коли я ж часто здаю ці, кров здаю, майже кожного місяця, навіть частіше. Так, от, ой, зараз чихну. Ой, правда, правда. От. І е, я боялася, думаю, господи, тільки щоб не до цієї бабці попасти, щоб тільки не до неї, тому що вона там ледве бачить, як вона в цю вену вштрикне, і ой, буде там три-чотири рази в ту вену попадати. А потім, Боже, я, знаєте, зауважила, що чим, е, як сказати, літніша е, медсестра, тим ліпше. Вона настільки, ну, в неї такий досвід, знаєте, що вона, мені здається, із закритими очима з першого разу і вену вам знайде, і все. Тому от коли я потрапляю на молодих дівчат, вони мені штрикають руки, ну, все, от, все в мене синє, синє просто від них. Коли я потрапляю до а, жінки вже у віці, до медсестри, з першого разу, з першого разу. І так легенько, нечутно. Одна медсестра мене навчила, що коли от голка проколює вену, потрібно так <gasps> вдихнути, щоб не було так боляче. І тоді а, голка йде легше, і це спрацьовує. І, до речі, це спрацьовує. Но в той день була медсестра, скажімо так, молода і дуже активна. Вона всіх контролювала, вона всіх там строїла, знаєте, і потім там же зала для очікування, тому що ти повинен приїхати з кимось. Якщо ти приїдеш сам, тебе навіть не будуть з тобою розмовляти, тебе не візьмуть, тому що ти робиш цей, це обстеження під е, ой, седація, скажіть мені, під, під анестезією, от, робиш. Тобто тебе отак от ем, в дуже такий глибокий медикаментозний сон. От, тебе вколюють рідину, і ти засинаєш. Так повинно бути в ідеалі, як це було у мене.
Я приїхала з маман, посадила її в залі очікування, показала оцій медсестрі, що ось я не сама, і тільки після цього вона почала зі мною працювати, розмовляти. Незважаючи на те, що а, ти ледве притомний, тому що ти три дні був на дієті, і оці всі посля-, послаблюючі оці всі ліки, от, і в тебе там вже руки, ноги трусяться, вже скоріш, скоріш мені робіть цю колоноскопію, тому що я хочу їсти. От. Ти повинен перед обстеженням а, заповнити чотири аркуші, таких от А чотири, знаєте, дрібненько, все про себе написати, поставити підписи, тобто, ну, звідки ти, як тебе звати, яка в тебе алергія, і те, і се, і що ти не проти лікуватися саме в цьому шпиталі, і що шпиталь не несе відповідальність за твої речі, ну і таке, таке все. От. Тому ти повинен зібрати остатки, знаєте, свого, оцього, своєї свідомості <laughs> і заповнити ці бланки власноруч. Маман мені хотіла допомогти. Це як побачила оця медсестра, як почала там волати, кричати: «Ні, тільки пацієнт, пацієнт», <laughs> щоб писала. От. Ну, мене взяли, в мене був п'ятий номерочок, мене взяли і, значить, положили мене, поклали на отаку каталку з залізними бортами і почали мені робити катетер, щоб потім вводити оцю анестезію. Знову ж таки, я не лікар, я, може, не так це називаю. Я просто пересічний онкохворий, от, яка от розповідає, як розповідає. От. І коли вона побачила мої руки, вона сказала: «Боже мій, Боже мій, а куди колоти? В тебе немає вен». І почала апрік'юді, апрік'юді, це апрік'юді, це а, закрий, відкрий. Оце це от апрік'юді, і оце вона так от двома пальцями, значить, б'є, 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 і така каже: ні, ні, немає, немає вен, немає вен. І каже, будемо е, катетер ставити у руку, в кість. А, дівчата, це дуже боляче. Я ще з хіміотерапії, я пам'ятаю, це, це такі болі, що в тебе просто рука, ну, ти вже, знаєте, ти ладна її відрізати, тільки щоб не терпіти цей біль. От. І вона така, будемо ставити, он, он, бачите, все в мене он, чорне, ну вже зелене становиться, стає. От. Будемо ставити тобі, значить, сюди. Тому що після хіміотерапії в мене розірвані вени і тут, і тут немає вже. Але а, на, от, на руках, отут от, вони розірвані, але вони, ну як вам сказати, вони такі набухші. У мене зараз руки не дуже гарні. Ой, Так, рак нікого не прикрашає. Але вони такі вздуті. І, може, їй здалось, що якщо вона мені вколить от сюди, то вона тут знайде венку. А вони тут маленькі, вузенькі. Коротше кажучи, вона там щось колола, колола з третього разу. Я вже лежу там ледве притомна, і вона така мені каже, а що ти така слабка? А що я тобі боляче роблю? Боляче? Я кажу, так, мені боляче. О, Боже мій, я не можу. І в неї як почалась якась тут така, знаєте, істерія просто. Я не можу, всім не боляче, а оцій боляче. Ну, я їй правду сказала, що мені боляче. Коротше, втикнула вона мені оцей катетер, потягла на себе, знайшла кров, от, і залишила. Наклеїла мені оці пластирі, і от з такою рукою і відкритим отут голкою, ну там не голка, там як такий довгий пластиковий такий вусик у вену тобі вводять. Я отак заїхала в кімнату, значить, де мені робили обстеження оце, колоноскопія. Були тільки молоді дівчата, інтерни. От. Не було лікарів таких досвідчених, от молоді-молоді дівчата. Вони навіть їли щось там, <laughs> снідали, може, тому що це було дуже рано. От. І, як правило, в інші рази мені вколювали оцю, оці ліки, щоб я спала. Знаєте, як вони називаються? Оце моє обстеження. Вони називаються мідазолам, п'ять міліграм з, з чимось його розбавляли, з хлорідом натрію. Ну, коротше, оцей мідазолам, мідазолам, от треба запам'ятати, що мені від нього дуже погано. А може, мені так погано, тому що вони не дотримались інструкцій, тому що п'ять міліграмів мені з хлорідом натрію розбавили, мідазолам. Оцей мідазолам мені, може, вколювали і раніше, але раніше мені робили ін'єкцію, ну от вводили, значить, цей препарат, і мене залишали десь на тридцять хвилин. І я вже, знаєте, я вже не відчувала, коли мене завозили в зал, де робили обстеження. І потім я вже прокидалась знову, нібито нічого і не було. А в цей раз мені вкололи оці, ну, скажімо, ліки, чи як його назвати, оцей медозолам, мідазолам. Мені вкололи от прямо от перед самою процедурою. Ви розумієте? Причому вона з такою дур'ю, з такою силою так зафігачила, і там був так, ну, там було десь двадцять мілілітрів оцієї рідини. От. Тому що оці п'ять міліграм вони розбавили, отут написано з хлорідонатрієм, натрій тріо, ну, по-італійськи написано. От.
З такою дур'ю. Тут такі е, тоненькі оці вени, що мені здається просто, що там оцю вену розірвало. І мені здається, що там половина оцієї анестезії, вона е, вилилась е, просто у кість, вона навіть не дійшла до кровотоку. Тому що це так було боляче, в мене аж сльози пішли, і я там на лівому боці, тебе кладуть на лівий бік, ніжки під себе. От, і е, це було дуже-дуже боляче. Я так, так крикнула, що там аж дівчата перепугалися. Вона така: ой, пробачте, пробачте, я буду вводити потихеньку. От. І потім я все відчувала. Я все відчувала, я все чула. Я потім прочитала інструкцію до цього мідазоламу, що отакий глибокий медикаментозний сон, він починається саме на двадцятій хвилині у пацієнта. Розумієте? От. А мені одразу почали робити цю процедуру. І я відчувала все. І мені було боляче, мені було, ну я вже там терпіла, і м- я лежала з розплющеними очима, тому що перед моїми очима був отакий монітор. І, звичайно, мені цікаво було себе подивитися зсередини. Отакий монітор був. Боже, яка я гарненька всередині. <laughs> Ой. Без гумору нікуди. Так от, значить, оця лікарка, яка проводила оцю колоноскопію, вона у помічниці питає, вона спить, вона спить, тобто я lei è dorme, lei è dorme, і та їй відповідає, dorme, dorme, тобто спить, спить, а я ось такими розплющеними очима. Ну, ну, якщо б я спала, я би не, не це, не пам'ятала би оцей здоровий екран, ви розумієте? Коротше кажучи, було боляче. Було боляче, було дуже неприємно, і е, оці ліки, що вони мені ввели, щоб я спа-, спала, вони почали діяти, знаєте коли? Коли мене привезли, е, значить, е, ну, в них така зала, де всі сплять після операції, а я вся така, знаєте, в мене з відкритими очима. От, і там все в переміжку, і жінки, і чоловіки, і чоловіки там хроплять, так, знаєте, і всякі звуки видають неприємні, ну, тому що коли люди сплять, хто себе контролює. І після таких обстежень тебе ж там надувають оцим газом. Коротше кажучи, до мене підійшла медсестра, вона бачить, що я з розплющеними очима, а мене тільки-тільки почав пробирати оцей сон нарешті, тому що вся ця процедура, вона тривала, ну, може, хвилин п'ятнадцять-двадцять. І от саме на пік, коли почав діяти сон, Медсестра мені сказала, сіньора може вдягнутися і йти до мами. От, вас там мадре, значить, чекає. І все, я почала вдягатися, я була така, знаєте, як, як п'яна якась. Вона мене за руки вивела в зал очікування до маман. Мама мене як побачила, така каже, сідай, сідай. От. І потім це було на мінус другому поверху. І потім я не пам'ятаю, я нічого не пам'ятаю, як мене, значить, вже мама доводила до машини, от я просто, от, вбийте мене, я не пам'ятаю. А це мінус другий поверх. І знаючи маму, вона не буде чекати ліфт. Тобто ми йшли сходами до нульового поверху, це два поверхи, і потім довгий-довгий коридор, і потім по вулиці на парковку, і там, значить, машина оця стояла, маленька, красненька. От, от я цього взагалі відрізка не пам'ятаю. Я пам'ятаю якийсь то гул, от щось мама мені каже, щось каже, каже, от ти зараз приїдеш додому, ти ляг і спи, спи, значить, пий воду, щоб це з тебе вийшло, і спи. І все. І я вже себе пам'ятаю, дівчата, як я прокинулась вночі. Тобто якийсь, якимсь то чином, мама потім мені по телефону сказала, вона каже, та ні, ти вийшла з машини, і там ще потрібно було перейти дуже м, таку дорогу, ну, де дуже багато машини в два боки їдуть. Я не знаю, як я її е, перейшла. Я кажу, мам, ти хоча б ти зачекала, поки я там, ну, хоча б двері відкрию, ну, щоб ти бачила, що я в ту калітку війшла. Вона каже, та ні, ти себе, ну, як ти мені щось відповідала, і тому, щоб не робити, значить, трафіку, я поїхала, а тебе я залишила, значить, біля дороги. А в мене в сумці гроші, документи, оці ж мої обстеження, розумієте? От. І я вам клянусь, я не пам'ятаю. Я прокинулась от, тільки вчора о дванадцятій ночі. Така, дивлюсь, темно, в мене всі, всі вікна відкриті, я десь приблизно, при, приблизно о двадцятій, ну, там о двадцять першій, я вже вікна всі закриваю, оці всі фіранки залізні. От. А то дванадцята ночі, все відкрито, прокинулась. Мені дуже захотілося пити. Ну, тобто, дівчата, я вже не буду в подробицях все вам розповідати. І так, дуже подробно розповіла, який був в мене досвід з цією колоноскопією. Ну, сподіваємось, та це, це ще мені робили колоноскопію без а, біопсії. Вони мені роблять через раз. Раз з біопсією, раз без біопсії. Це була ще без біо, біопсії. От. Отак, десь приблизно, я була вдома десь вже об одинадцятій ранку, я вже була вдома після обстеження. І от дванадцять годин просто вони випали з життя. Нічого не пам'ятаю. Тож я встала, напилась води, закрила всі вікна, і от вже пройшло майже два дні, і я до сих пір така, знаєте, як під кайфом. Ну, я не знаю, як під кайфом, я не вживала, але от така от, не знаю, дуже, Ох, голова кружиться і тошнить, і ну, це таке. Знаєте, таке відчуття, коли ти, в тебе дуже-дуже сильний токсикоз, така слабкість, як коли ти вагітна, ну от мені, мене зрозуміють дівчата, у яких був дуже сильний токсикоз. От. Тому я б так подивилась, ну, дивлюсь, води в мене немає, яблук, бананів <laughs> немає, і м'яса нема вже, закінчилось. Тому що я нібито все купувала перед оцією дієтою. Ну, як то, ось так. Тому я так, як змогла, підфарбувалась і потихеньку буду зараз йти до магазину і до фруттівендоло, тобто до продавця фруктів. Куплю собі яблучок і бананчиків. Отакі, мої хороші, зробили ще одне обстеження. До речі, мені, ну не мені, а моїй маман дали, я була така <laughs> ніяка, я в цьому світі була не присутня. Дали, дали одразу відповідь, ну, тобто все гаразд, ну, тобто жити буду, все нормально, які-то проблеми, вони всі вирішуються і лікуються, звичайно. І потім в мене ж вже кишківник короткий, вони ж там відрізали багато з цією пухлиною. Так що нічого страшного, ніяких нових пухлин в мене немає і дуже добре. От, а все те, що там написали, це все можна лікувати. Ось так, мої хороші, відходжу після оцього, господи, як ти називаєшся, мідазолам. Після мідазоламу. От треба запам'ятати, і це ж не остання моя колоноскопія. Через півроку знову мені зроблять, але вже з біопсією. Треба буде сказати, що отак я дуже погано її переношу, оцю анестезію. Все, мої хороші, пішла я в магазин. Скільки зараз? Скільки зараз вже? Боже, вже пів, пів на сьому. Все, я побігла в магазин. І всього вам доброго, всього вам не хворійте, бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна, все буде добре. Все, чао-чао і до побачення. Ой, мої хороші, восьма вечора, все, я змогла. <laughs> Я дійшла до магазину. Ой, Боже, як жарко. Восьма вечора. Фої, тобто поза, поза мансардою, на вулиці, о, на вулиці тридцять два градуси. тридцять два градуси жари. Фух. Знаєте, як казала моя бабуся, вона все, ой, я помираю, я помираю, не можу, не можу, все. Лягла. Дивиться, е, каже, Боже, я ж хотіла е, прати штори. <laughs> Люди на похорон прийдуть, а в мене штори не попраті. І все, отак от потихеньку ти починаєш розходитись, знаєте, там два-три шажочка і все, і вже не помираєш. Так ото і я. Фу, так було погано-погано, а потім, ось бачите, я дійшла на гору, в Тодіс, купила м'ясо От, і потім спустилася до фруктівендоло, до цього торгівця фруктами, і ще купила фрукти. Ось бачите, зараз покажу, що це в мене. І причому, коли вечір, там все можна купити по дев'яносто дев'ять копійок. Ну, тобто центів, центів. Кілограм яблук, отаких жовтеньких. О, отакі. Скільки тут в мене? Один, два, п'ять штучок. Ну, десь кілограм за євро. Потім банани. Ну, я полюбляю такі, знаєте, зелені-зелені банани. Теж десь в мене за євро вийшло. От. А от персики, отакі мені захотілося, а, ск'ячаті. Ск'ячаті це називається при-, приплюснуті. Їх ще називають табакі, їх ще називають сицилійські персики. Ось такі вони. Ось бачите? <laughs> Ось. Е, тут десь штучок вісім, вони маленькі, десь на вісімсот грам, на євро сорок вісім, мені здається. От, оце купила. Потім купила м'ясо. От, кажуть, що я не їм м'ясо. Я кожного дня собі варю і їм от ці, як їх називають, совракоші, совракоші. Бачите, за два дев'яносто, боже. От чого я так бігла? От чого? От що, мені чекають отут їсти діти малі, от бігла. Значить, тут в мене совракоші – це оці, е, ляшечки, стегна, стегенця курині. І це я купую за знижками за два дев'яносто. Оце найдорожче, що в моїй покупці. Пів кіло два дев'яносто. От, бачите? Відварюю і їм, а воно все одно не засвоюється. І купила е, антикалькар. Антикалькар – це в Італії завжди боротьба з цим вапняним налітом. А чось воно таке, як відкручене вже. Та ні, нормально. От, баньо і дочі. Тобто туалет, душ, е, мийка. В мене ж все з заліза і вапняний наліт. Один раз не протреш і все. І воно вже все біле. Тому так, вічний бій. Все, мої хороші, так потихеньку треба, треба, треба починати знову жити. Все, мої хороші, до побачення, до нових відео. Чао-чао, до побачення.